Всім привіт! Сьогодні це вже, я думаю, шостий день, так я роблю макіяж по радузі, і сьогодні у нас йде темно-синій. І да, у мене не буде тільки радуга, у мене ще буде більше чуть-чуть. Тобто в мене ще буде чорний, білий, золотий, серебряний, коричневий і розовий. То есть це всі. То есть примерно в мене десь буде там, не знаю, 13, то більше, ніж 10 кольорів. Окей. Починаємо. Так як мене всі знають, я 5 минут. Окей. Для початку я почну з губо. Я вже поставила тут світ, щоб ви бачили. Я не тільки роблю його. Не подумайте, що темно-синій я роблю тільки помади. Ні, просто я там переход робила. Також маленьке відео можете побачити в мене на YouTube Shorts, так я роблю під різні кольори. Дивіться, на зубах воно. Все. Ні, ця помада буде матова. То есть ла-ла-ла-ла. Ей. Нічого не змивається. Так що можна вообще не беспокоиться. Окей. Ладно, щось я дуже заговорила, вже пройшло 2 минути. Так що нам треба включати режим скорості. Там ну у мене нічого нема. Ну, типа real. Тільки не кажіть, що це буде все тільки одною помадою. Пожалуйста, не кажіть. Ні, тут в мене є більш-менш темно-сині такі. Блін, чого він виглядає як голубий? От він виглядає як голубий, але реально, якщо його нанести багато. Окей, ладно. Походу, да. Походу, я була права. Макіяж буде помадою. Але не весь. Стрілки будуть такі, типу, темно-сині тінями. Окей. Я не ожидала, що таке колись в житті буде, що я буду робити макіяж матовою помадою тільки. Дивіться, що я роблю, можна таке. Так, поморгати, все розподілитися. Чуть-чуть легше.
Окей, перше, що я роблю, дивіться, трюк один, от такого ставити око. Витягуємо і беремо отак там по бровку даже чуть-чуть, да. А, ну стрілочки теж можемо зробити таким. Бачите? Знаєте, це типу як голубий smoky eyes переход. От все. От Кіра може испортити макіяж буквально одним движением. Подивіться на це ідеальне око. Мене ще одна минута, боже. Кіра вміє все спортити. Просто одна 30 секунд. Окей, більш-менш нормально. Тепер плащ. А! От реально зараз 30 секунд. От зараз реально 30 секунд. Просто я не знаю, що мені робити. Я наношу сюди в уголок десь. Сюди в уголок. Окей. Сюди чуть-чуть на губи. Сюди. Чуть-чуть. 10 секунд. Раз. Чотири, три, два, один. Все. Це те, що в мене вийшло. Так як мені це нормальний макіяж, але якщо його робити, якщо в мене було багато времени, то очі може би гарніше получилося, і це теж. А так в мене 5 минут, то це ще нормально. Да. Ну що, чекайте на фіолетовий.